Вітаю вас, шановні глядачі. Останнім часом до канцелярії Олександрійської єпархії надходять дуже багато запитань стосовно становища у Свято-Георгіївській парафії селища Приютівка. І, безумовно, мені б хотілося сьогодні надати ну, коротенький коментар щодо ситуації. Хотів би зразу зазначити, що наша громада в селищі Приютівка, як взагалі і будь-яка інша громада Олександрійської єпархії, свою діяльність проводить відповідно до статуту, отакого документу, в якому зазначаються відповідні напрямки діяльності, права, обов'язки членів громади і таке інше, різні моменти уставного життя. Справа в тому, що четвертого травня нам стало відомо, що в Приютів, Приютівці розклеїли такі оголошення з приводу того, що четвертого травня дві тисячі двадцять третього року в Приютівській територіальній об'єднаній громаді було зареєстрована ініціативна група релігійної громади парафії на честь святого Георгія Побідоносця. Причому, ну, назва нашої парафії. Метою її створення стало бажання парафіян змінити статут та вийти зі складу Олександрійської єпархії та приєднатися до іншої єпархії. Давався контактний телефон. Ми вже п'ятого травня відреагували, і від членів релігійної громади селища Приютівка було направлено заяву до поліції про те, що певна особа, яку звуть Олег Дон, ну, в такому, знаєте, форматі погроз і залякувань, намагався не тільки виконуючи обов'язки настоятеля, а й парафіян змусити до переходу в іншу конфесію. Безумовно, зараз наша заява, вона, мабуть, на розгляді, ми ще не знаємо, яка буде реакція поліції, але я знаю, що там ідуть певні процеси. Ми знаємо, що вже, зараз скажу коли, одинадцятого травня було направлено листа на голову Приютівської О Т Г. І е, Такий лист від нашого управління, він зазначає, що ніяких рішень про створення ініціативної групи або уповноваження якихось осіб від нашої релігійної громади щодо створення такої групи, а тим більше якихось дій, ну, від нашої релігійної громади не було. І я ще раз хочу підкреслити, що ми спілкувалися і були люди у голови О Т Г, і він запевнив нас, що все буде в законному такому руслі, все буде відбуватися за законами і рейдерських захватів він не допустить. Вже, здається, через декілька днів було розклеєно нову таку об'яву, де сповіщається, що двадцять сьомого травня дві тисячі третього року в Приютівці будуть проходити загальні збори релігійної громади парафії на честь святого Георгія Побідоносця Української православної церкви Приютівської О Т Г. Ну, за відповідною адресою. Навіть вказано, що будуть збори чомусь і буде організований рух автобусу за маршрутом із Олександрії, із Березівки, з Протопопівки, із Войнівки. І, безумовно, це знову викликало в нас відповідний, так би мовити, відповідне здивування, відповідне таке нерозуміння. Вже двадцять четвертого травня ми знову подали заяву про вчинення кримінального правопорушення щодо намагання невідомою групою осіб захопити нашу релігійну громаду. І я хотів би підкреслити, що для нас це виглядає саме так. Я розумію, що сьогодні є певні якісь політичні, якісь там ідеологічні моменти, але в нас є закон. Ще раз повторюю, парафія наша, яку хтось бажає сьогодні представляти і збирати її збори, живе за відповідним статутом. От я вам приведу декілька положень цього статуту.
Парафіяльні збори можуть вивести будь-кого з числа своїх членів, якщо більшістю буде визнана невідповідність даної особи нормам християнської моралі та становищу, яке вона займає, або невідповідності пункту два п'ять цього статуту. Парафіяльні збори скликаються настоятелем спільно з парафіяльною радою або за благословенням єпархіального архієрея, або іншим представником єпархіального архієрея у міру потреби. До складу парафіяльних зборів належать священнослужителі, церковнослужителі, члени парафії, миряни, які досягли відповідного віку і визнають обов'язковість статуту про управління У П Ц, регулярно беруть участь у богослужінні, сповідуються та причащаються, перебувають у канонічному послухові до настоятеля і не перебувають під забороною чи церковним судом, що забороняє повноцінну участь у богослужбовому житті. Тобто ці, це, це положення говорить, що будь-які парафіяльні збори, вони бу-, можуть бути зібрані тільки з огляду на те, що, наприклад, настоятель, архієрей, керуючий єпархією, члени громади ці збори скликають і, відповідно, вони мають формат законності. А якщо певні люди, навіть ті, які живуть на території, де розташована релігійна будівля тієї чи іншої громади, збираються, то це вже є зібрання територіальної громади. Тому що ті люди, які хочуть сьогодні, так би мовити, видати себе за членів нашої громади, не можуть підтвердити це членство. Вони, яким чином створювалася ініціативна група? Але ж ви розумієте, що можна цю групу створити, ну, і таким чином претендувати на будь-що і на будь-яке майно. Створюється ініціативна група там, і, і вирішує що завгодно. Але це протизаконно. Ще раз підкреслюю, ми в цьому питанні виступаємо за додержання законодавства. Будь ласка, я пропонував, до речі, голові О Т Г у листі від, здається, одинадцятого так, травня, я пропонував, що якщо є бажання, ми пропонуємо викласти відповідні питання або непорозуміння, у зручний час організувати зустріч з зацікавленими особами, і ми будемо раді відповісти на всі питання та надати вичерпну інформацію щодо проблем, пов'язаних з релігійною сферою. Ми також хотіли би узнати, але до цих пір не отримали відповіді, Чи дійсно була зареєстрована так звана ініціативна група від нашої релігійної громади, буцімто? Якщо реєстрація відбулася, то хто входить до цієї ініціативної групи і якими документами підтверджена компетенція та повноваження цих осіб? Ну і безпосередньо нам би було цікаво, яким чином проводяться ці збори, чи, чи вони дозволені, чи не дозволені. Але від себе я ще хоч хотів би сьогодні зазначити, що, на жаль, в засобах масової інформації поширюється дуже багато неправдивої інформації. Один з наших місцевих телеканалів, я не буду його рекламувати, нещодавно випустив навіть ролик про от ці події. І, знаєте, я ще і ще раз переконуюсь, наскільки сьогодні низький рівень журналістської етики. Справа в тому, що журналісти настільки одно, однобоко і якось так заангажовано всю інформацію видають, що це викликає обурення. І я хотів би сказати, що люди, які там в цьому відеосюжеті розповідають про те, що вони будували храм, ну для чого цю брехню тиражувати? Чому не спитали у іншої сторони? Чому не, не звернулися, наприклад, до керівних органів тої ж релігійної парафії або в кінці кінців до єпархії? Адже всім відомо, наприклад, що в Приютівці цей храм побудовано за рахунок, практично вичерпно, да, за рахунок коштів родини Устенків. І це, це, це всім відомо. Тому е, оці, знаєте, балачки, оці, ну, провокації, я б сказав би, такі, такі, знаєте, брехливі, е, ну, брехливу інформацію не потрібно е, тиражувати. Я е, сподіваюся, що це питання буде, буде вирішено. І мені б дуже хотілося, щоб ті люди, які е, творять ось такі справи, які роз'єднують, які, знаєте, якимось чином обурюють і не створюють нормальну атмосферу в такі важкі воєнні часи, а навпаки, руйнують оце, оцю єдність, щоб вони схаменулися. З свого боку, безумовно, ми будемо в законний спосіб захищати права нашої громади. Ми будемо в законний спосіб захищати права наших віруючих. І я хотів би, користуючись можливістю, безумовно, закликати до такої молитви За наші громади, за наших віруючих. Я хотів би, щоб Господь почув ці молитви і укріпив би нас в вірі, в відданості нашої Матері Церкві під проводом нашого блаженнішого предстоятеля митрополита Онуфрія. Повторюсь, ми не боїмося відповідати на всі провокаційні, якісь не, комусь здається, такі, знаєте, не дуже або дуже гострі запитання. Цього ми не боїмося. І у нас є всі відповіді. Але, розумієте, на жаль, ці відповіді ніхто з боку отаких провокаторів чути не хоче, тому що, вочевидь, виконують якийсь заказ. Повторюю ще раз, ми не допустимо рейдерського захвату наших храмів. Ми будемо відстоювати у законному порядку наші права і як громадяни, як патріоти своєї держави, ми будемо захищатися у судовому порядку, ми будемо захищатися духовно.